Нічого не горіло. Дякувати Богу, ніхто нікого не набив. І сподіваємося, так буде. Хоча було бажання багатьом трошки показати дещо. Але ми контролювали і контролюємо ситуацію до сьогоднішнього дня. Е, проте багато речей, знаєте, так заколишувалося, і ніби здавалося, що так воно далі має бути, і тут же ніби перемога, мене на тому ейфорії, ну, скажімо, початок перемоги, все би так далі життя мало входити в своє русло. Але ми не повинні забувати отих регіоналів, які одні скоріше втікли з цього корабля, інші пізніше, а дехто вже після того, коли було вбито, коли вже було сто трупів. До таких належить пан Чачо. Ми сьогодні заблокували роботу магазину «Колібріс», вийшли на луцьке керівництво і поставили ультиматум, що до шістнадцятої години нуль нуль сьогоднішнього дня пан Чачо повинен бути звільнений. Ось заява і ось наказ про його звільнення.
Слава Україні!
Ми не маємо до нього нічого, ніяких претензій, як до людини. Можливо, він є хороша людина, не знаю. Можливо, він є добра людина, не знаю. Але ми маємо претензії виключно до його політичної, політичного його становища, яке було. Він знав, що робиться в листопаді, в грудні, в січні. Аж треба було дочекатися, коли буде сто трупів, тоді треба було аж виходити. Е, Ця заява вже нічого не, не вартує. Така справа буде по інших регіоналах Бережанських, затятих регіоналах. А ми самообороною поможемо їм написати ці заяви і подякувати їм за їхню роботу. Слава Україні!